Ось тут в сонячній кімнаті тепер зростає моя Ceropegia Sandersonii, яка має вже ось такий гарненький, доволі великий вже парашутик. Хто не знає, це в неї таке цвітіння. До того ж, ось тут десь я бачила ще один парашутик. Ось він. Ось тут його добре видно. Але цей маленький, і, знаєте, я не впевнена, що вона буде його далі зрощувати, тому що дуже багато парашутиків вона просто отако скидує. Ось тут, бачите, на вусику ще зав'язь маленького парашутика. Там далі по вусику крихітний ось ще один парашутик. Словом, вона їх зав'язує дуже багато, але потім за декілька днів вони просто валяються на столику. Ну, а тепер вона в мене живе ось тут на підвіконні, то будуть валятися по підвіконню, я так собі думаю. Ось так. Ну, але ростить вона тільки один отой великий парашут. Ось так вона в мене закручена по опорі. Їй тут подобається, тому що тут зранку дуже сонячно. Тут багато сонечка, і світить воно сюди десь до дванадцятої дня. Ось так я її трішки прикручу, щоб вона чіплялася і далі вже плелася отако по драбинці. Отак, друзі. Ця церопегія квітне практично постійно. От вона постійно нарощує ті парашутки, але багато дуже вона їх просто скидує. Ну, отак.